Про складні юридичні питання простою мовою. Купівля-продаж нерухомості. Що таке договір купівлі-продажу майна?
Договір купівлі-продажу – це правочин, за яким одна сторона, продавець, передає або зобов'язується передати майно, товар у власність другій стороні, тобто покупцеві, а покупець приймає або зобов'язується прийняти це майно і сплатити за нього певну грошову суму, згідно з положеннями статті 655 Цивільного кодексу України. За своєю сутністю договір купівлі-продажу є відплатним. Таким чином, купівля-продаж житлового будинку – це важлива юридична дія, яка вимагає нотаріального посвідчення. Зазначу, що відповідно до закону України про нотаріат та чинного порядку вчинення нотаріальних дій, для того, щоб дана угода була законною, а права сторін захищеними, необхідно підготувати певний комплект документів.
Чи існують законодавчі вимоги щодо місця посвідчення угоди купівлі-продажу нерухомості?
Так, посвідчення договорів купівлі-продажу нерухомості, в тому числі і об'єктів незавершеного будівництва, може здійснюватися альтернативно за місцезнаходженням такого майна або за місцезнаходженням юридичної особи сторони правочину, або ж за зареєстрованим місцем проживання фізичної особи сторони відповідного договору. Тому, якщо, наприклад, продавець або покупець проживають в Дніпрі, а нерухомість розташована в Одесі, то за посвідченням такої угоди можна звернутися до будь-якого нотаріуса як в Дніпрі, так і в Одесі.
Який мінімальний комплект документів необхідний для посвідчення договору купівлі-продажу нерухомості?
Звертаю увагу, що комплект документів в кожному випадку визначається індивідуально, залежно від суб'єктного складу учасників правочину, наявності або відсутності малолітніх дітей, кількості співвласників, наявності або відсутності факту перебування продавця у шлюбі та інших обставин. Детальніше дізнатися про перелік документів, необхідних для нотаріального посвідчення угоди про відчуження нерухомості, можна безпосередньо в державній нотаріальній конторі або у приватного нотаріуса. Також не забудьте, що якщо в інтересах продавця або покупця діє інша особа, то нотаріусу обов'язково подається нотаріально посвідчена довіреність з обсягом повноважень, зокрема на укладання від імені клієнта таких правочинів. З переліком державних нотаріальних контор та приватних нотаріусів Дніпропетровської, Запорізької, Кіровоградської, Одеської, Миколаївської та Херсонської областей можна ознайомитись на офіційному вебсайті Південного міжрегіонального управління юстиції. Для посвідчення угоди купівлі-продажу необхідний основний перелік документів. По-перше, необхідні документи, що посвідчують осіб сторін договору. Продавець і покупець повинні надати паспорт громадянина України або інший документ, що посвідчує їхні особи. Також хочу нагадати про те, що в умовах воєнного стану для сторін договору громадян Російської Федерації діють обмеження. Зупиняється нотаріальне посвідчення, зокрема та не виключно угод купівлі-продажу майна за участю сторін договору громадян держави-агресорки.
Також нотаріусу подаються реєстраційні номери облікової картки платників податків. Також обов'язково для посвідчення договору купівлі-продажу нерухомості необхідно подання правовстановлюючих документів на житловий будинок. Продавець повинен підтвердити своє право власності на будинок або інший об'єкт нерухомості так званими правовстановлюючими документами. Це можуть бути договір купівлі-продажу, дарування або міни, свідоцтво про право на спадщину, рішення суду про визнання права власності, що набрало законної сили, державний акт про право власності на земельну ділянку, якщо мова йде про купівлю-продаж земельної ділянки, свідоцтво про придбання майна з прилюдних торгів та інші правовстановлюючі документи. Також для підтвердження технічних характеристик об'єкта нерухомості, що відчуджується, подається технічний паспорт. При цьому площа об'єкта нерухомості повинна співпадати з відомостями правовстановлюючих документів.
Які додаткові документи або відомості можуть знадобитися для посвідчення договору купівлі-продажу нерухомості у нотаріуса?
Це залежить знову ж таки від таких обставин, як, наприклад, наявність у житлі прописаних малолітніх дітей, факти перебування продавця у шлюбі та інших. Вам можуть знадобитися, для прикладу, документ, що підтверджує відсутність заборгованості за комунальні послуги. Хоча це не є обов'язковою вимогою, покупець часто вимагає підтвердження того, що за будинком немає боргів, не дивлячись на те, що нотаріус цього документа не потребує. Вам можуть знадобитися дозвіл органів опіки та піклування, якщо серед власників є неповнолітні або недієздатні особи, свідоцтво про шлюб або про розірвання шлюбу і згода іншого з подружжя, якщо будинок був придбаний у шлюбі. Тоді вимагається нотаріально посвідчена згода іншого з подружжя на продаж такого об'єкта нерухомості. Також може подаватися оцінка майна для визначення ринкової вартості будинку, особливо якщо угода передбачає сплату податків. Також нотаріусу може подаватися довідка про зареєстрованих у житловому приміщенні осіб або заява про наявність відсутність малолітніх дітей. Крім того, зверніть увагу, що якщо будинок розташований на приватизованій земельній ділянці, потрібен документ, що підтверджує права на неї. Якщо будинок розташований на неприватизованій земельній ділянці, то вимагається документ, що підтверджує присвоєння кадастрового номера.
Що відбувається після подання всіх необхідних документів нотаріусу?
Після подання сторонами всіх необхідних документів нотаріус аналізує їх та ситуацію в цілому на наявність або відсутність підстав для зупинення вчинення нотаріальної дії або для відмови в її вчинення. Тут хочу зауважити, що в разі необхідності витребування додаткових відомостей чи документів вчинення нотаріальної дії може бути відкладено.
Якщо ж, наприклад, сторонами не було подано відомості, необхідні для вчинення нотаріальної дії, якщо сторона договору є недієздатною, якщо сторонами не внесено плату за вчинення нотаріальної дії, якщо особа, що звернулася з проханням про вчинення нотаріальної дії, внесена до єдиного реєстру боржників або в інших випадках у вчиненні нотаріальної дії може бути відмовлено. В такому випадку нотаріус на вимоги сторони договору виносить постанову про відмову у вчиненні нотаріальної дії протягом 3 робочих днів з моменту вашого звернення. Таку постанову можна оскаржити в судовому порядку. Якщо ж подано вичерпний комплект документів, вони в повному обсязі відповідають чинному законодавству, відсутні обтяження, наприклад, у вигляді арешту, а також відсутні підстави для відкладення або для відмови у вчиненні нотаріальної дії, то нотаріус складає проєкт правочину та посвідчує договір купівлі-продажу нерухомості. Далі технічно здійснюється перехід права власності з продавця на покупця, та ці відомості реєструються в Державному реєстрі речових прав на нерухоме майно. Таким чином, покупець отримує офіційне визнане право власності.